Хлопці, ви ще не затягуйте їх.
Дорожники встановлюють систему для зважування вантажівок в русі. Вони монтують П-подібну рамку. За допомогою вмонтованих у дорожнє покриття датчиків система зможе визначати вагу автомобіля. Олександр Парфелюк працює перевізником більше 20 років. Каже, що поки не розуміє, як працюватиме система, і хвилюється, що можуть бути збої в її роботі.
З заводу виїжджаєш, вони важать все, ну, то так, як положено. А воно, не дай Бог, прийде і буде там більше. І як оце все можна, ну, іменно ось такі нюанси. Так все, це нормально, прекрасно.
Я ставлю до цього позитивно, тому що ну, дороги роблять і треба, щоб дороги були нормальні, соответственно, і машини повинні бути не перегружені. Тоді і безпека руху буде набагато краще.
Система буде працювати автоматично. На металеву конструкцію встановлять камери, які фіксуватимуть швидкість, габарити та номерні знаки.
Проїжджаюча машина буде на ходу зважуватися, определятися кількість осей, навантаження на кожну вісь, і камера заодно буде знімати і визначати, чи є порушення, чи немає.
Зібрані дані передаватимуть у Центр Державної служби України. Там інформацію перевірятимуть. Якщо водій перевантажив свій транспорт, йому автоматично надсилатимуть постанову про штраф. За порушення габаритних та вагових обмежень штраф складає від понад 8 до 51 тисячі гривень.
Об'їхати дану ділянку дороги не буде як, тому що на всю проїжджу ширину частини буде влаштований датчик. Якщо автомобіль має право перевозити 24 тонни, а везе 25, це вже є порушення і автоматично буде зафіксовано в базі, буде відправлятися йому штраф.
Зараз вантажівки в області зважують на тимчасових майданчиках. Автомобіль зупиняють інспектори, які завертають водія на узбіччя і там проводять вимірювання.
Процес. Вводиться номер автомобіля і висвічується нулі, тоді автомобіль проїжджає. Потім виходить чек з загальною вагою і навантаження на ось.
Згідно з даними на сайті Прозоро, вартість поточного ремонту дороги та зведення зважувального комплексу вартує 14,5 мільйонів гривень. Систему планують запустити до кінця грудня. Соломія Соловей, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівці.